А він, коротше, щось зробив. Раніше в мене Google Диск, типу, з нього списувалися гроші, а тепер е, за, те- за додатковий об'єм. Ось воно багато.
Head and Shoulders?
Що?
<laughs> Додатковий об'єм. Тонка шутка.
А. <laughs> Блін, да, я жираф.
<laughs>
Через три дні посміюсь. Блін, там з Наталкою прям падають.
О, да.
Та ні, NATALKA, туди не падай, не падай, не падай.
Коли три типа впало.
Я, я одна ця хата.
Дуже погано сюди падать було.
Нема нічого.
Ну, через дорогу.
Цей біжить за нами.
Ну, жесть.
Біжить за вами?
Да, десь там з тої сторони.
Да, на краю забора.
Емочка. Туалетику.
Ну, він не біжить далі.
Що?
Вже просрав
Передумав.
А ти що
Як тільки у нас почнеться файт, нас почнуть з другої сторони підходити.
таймінги.
Ну, тільки тридцять п'ять.
Ну там, там файтиться на цих ангарах.
Тобі дати п'ятерок?
Чуєте?
Чуємо.
Ну, пішли підходити.
Ну тут.
Жовтий.
На жовтій.
Є ще на жовтій.
Він зелений.
Він всередину забіг, да?
Не бачу тепер, де він.
Да.
Він дівся.
А я сліпий. Я не побачу.
Якби він не був в червоному костюмі, я б його теж не побачила.
Планіка не Шестерка є на цьому.
Можливо, до речі, що це вони.
Чув розкидка щось. Або я вуха долблюсь.
Ладно.
Я походу вуха долблюсь.
Та ні, ні, нічого не пішло.
Ну, баги там стоїть оте.
Там все ні, зелений.
ВСС-ка якась, в вікні ото на другому поверсі.
Да, я чув кольцо, це ж тут а він і був.
Я хочу йому оцю херню поставити.
Бомбу? Далі чекаю.
Поставила, не підходьте.
Поїхали.
Ні.
Він до кінця не достає?
Ой, друже, ти її не перехилиш. Та достає, достає, тут все. Перехилив?
Все.
Здох.
А, ні.
Ні.
Йому урон теж дав.
Ну, вона, звісно, потужна. Він чуть-чуть, певно, не дохилився.
Угу.
Ні, там АП це сильніше. Там не факт, що взагалі встигаєш аптечку юзати.
Пішка бісіска.
І мені кажуть, я перехилив, то він, він урон від хаєшки получив.
І каністру з собою взяв.
Так, е- цей, в мене ключик є.
Зараз я дачу заберу. Хорош.
Ой, хорош.
Оу!
Дуже ніби останньою пулькою попало.
Ой, все не залетіло.
Поїдемо на руїни?
Там ще один його зразу піднімає. І ще один там від дерева, я йому дав, дав шот.
Поїхали, бо вони вже нас б'ють. Ася. Та їдемо. На що він нам треба?
Можемо дропчик підрізати по дорозі. Быстро хапайте, йобаю.
Тут авік. Заберіть хтось.
Блять.
Я не буду його брати.
<laughs>
Я ліпше третій рюкзак візьму.
Мавка.
А Йошкін, куди їхати?
На оранжеву.
На метку, метку, метку.
А, о, це місце я знаю. Тут я була колись.
Розбирайте, пані та панове. Все, що надо.
Валим.
Поїхали звідси.
А не взялося.
Що там ще?
А де там зверху, о, там десь баги стояло?
Жадність.
Ти ж спинимося, може там коло кімпів це є. Базік. Ну там дача є.
Там, о, там щось, да. Щось мені напрягає те, що ми в одній машині.
Ну да, троє, давайте.
<laughs>
Можемо, до речі, стати опять в цих кемпах, поки приймати зону.
Тут ресають?
Ну, чи ти тут реснули?
Там є хтось.
Тут ресають.
Да-да-да. Тут е, УАЗик
А ну, погнали.
Проїхали, да, да.
їде, УАЗик їде, УАЗик їде.
Тут іще їде на ресалку.
Добре.
По мені ще ззаді стріляють. За деревом лук хпшний.
Синю нокнула. Не нокнула.
По мені ззаді ще стріляли.
Ну, тут мінус три десь ще є. Це задній, да?
Е, я в смоку ще нокав. Там не може ресати? Не, не може, да?
А вони не реснулися, ні?
Прямо щось.
Ви щось ззаду.
О! Ззаду і спереді ще є. Спереді там на камні.
Да? Ж нема?
По деревом.
Алло, о. Цього костюмчика можна повірити.
Чи ззаду є типи? Да-да.
Ні.
Що, ну тут ніхера нема, кроме костюма.
Нема нічого.
Вісім.
Диви.
<laughs>
Диви.
Вася, ми куди?
Ви куди?
<laughs>
А Вася, походу, без світла. Да? Мавка, виходь, Мавка, виходь. Щось Васі погано трошки.
Газує!
<laughs> Зупиняйте, зупиняйте.
Да.
А я думаю, куди він мене везе?
<laughs> Я пробував.
Вася, ти куди? Вернись. У нього світло виключили.
Він хтось стріляє.
Право туалет.
Да, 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 від туалета. Ой.
Ну, треба Васю розміняти.
Ну все. <laughs>
Біжить, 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 біжить.
Біжить, біжить. Да, він заховався.
Вліво побіг.
Чи я вже не живий?
Він же отут.
Ти живий ще.
Живий.
Ж, живий вже.
Ти там кру- круги намотуєш.
Я в зоні?
Десь зліва.
Тобі вже щось погано.
Жить.
Нам знову треба буде п'ята фаза.
Угу, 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 угу.
А скільки в мене ще часу є?
двадцять секунд.
Боже, скільки в нього.
Вони вийшли.
Він вийшов.
Він вийшов. Тачку взяв. Я дойду за аптечку. Там мене багато. Просто набрати.
Вася, ти вже нокнувся.
Світло просто скакнуло, і все просто мигнуло, і все, і, блядь.
Отам є.
Боже, він ще в бетері їздить.
Хороша катка була.
А як він там, що він їздив вже на оранжевій?
Горить. Він там за камнем сидить.
Правильно.
Хорош.
Тачка стала. Тут за камнем.
А де він?
Його цього добили на синій теж.
А.
Добили на синій. Ну, справа біля ресалки тип бігає.
Е, Є, є, є тут, да.
За баги ліг.
Забагили.
Я вб'ю.
Нокнув за баги.
Отут, отут на дерево.
За деревом.
Нокнула. Бачу ще одного тут.
Та, біля того стояв.
Вайп.
Блін, чи я кліпа потратив.
Чотири тіпа лишило.
Зі мною хтось буде сідати? Ні? Хтось стріляє.
Я щось стріляють щось.
Я пішки. Баги тільки спалюсь. Ті біжить.
Найс. Троє.
Йо, твою мать! Як ти попадаєш? Його вбили.
О.
Вбили. Два тіпа.
Десь отам.
Камінь би зайняти.
Таке.
Ще й зона його добила.
Зони скис.
Цей біжить наверх.
Отут.
Ага.
Хорош.
Хорош.
<laughs>
Пора мити ноги, лягати спать. Пока.
Пока.
Пока-пока.